Ідуть двоє чоловіків джунглями. Раптом звідки не візьмись тигр. Чоловіки в паніці розбіглися хто куди, а тигр став переслідувати одного з них. Раптом хижак, підсковзнувшись, вилетів у прірву і розбився. Чоловіки зустрічаються після інциденту і один до другого каже: «Слухай, ти такий сміливий, тигра поборов. Я на твоєму місці куп наробив би. А ти думаєш, на чому той тигр посковзнувся?» Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Одна блондинка іншій: «Я зробила собі другу дірку у вусі». Хм, а я і не знала, що в тебе проблеми зі слухом. Уже краще чуєш? В одному домі зібралися гості. У господарів молодої пари була п'ятирічна дівчинка. Мати їй каже: «Розкажи нам, Оленко, що-небудь веселеньке». Дівчинка вийшла в іншу кімнату, через деякий час повернулася і каже: «Я вагітна». Усі гості шоковані. А дівчинка пояснює: «Учора няня сказала татові, я вагітна. А татусь відповів: веселенька історія». Чоловік у суді: «Та не буду я з нею жити. Вона в спальні козу тримає, смердота страшенна». Суддя: «Ну та що, через це розлучатися? Можна ж вікно відкрити». Ага, щоб у мене всі голуби розлетілися. Чоловік приходить до уролога. «Лікарю, у мене серйозна проблема». І в чому ж справа? Ви знаєте, кілька днів тому я був на полюванні, і мій товариш помилково засадив мені в пах заряд дробу. З тих пір ці проблеми і почалися. Ну, давайте подивимося. Знімайте штани. Чоловік роздягається. Німа сцена. Очі уролога округлюються. Ого, та як же ви з цими ушкодженнями мочитеся? Та ви знаєте, мені знайомий флейтист одну комбінацію показав.